Новий пакет допомоги від Франції для України – далекобійні скальпи і зенітні містралі для посилення нашого П П О.
Щоб дозволити Україні бити за лінію фронту, днями я підписав передачу близько десяти ракет «Скальп», як і обіцяв Володимиру Зеленському президент Французької Республіки. З початком зими удари Росії по території України вірогідно активізуються. Ми знову постачатимемо ракети «Містраль», зокрема для захисту зон бойових дій. Себастьян Лекорню, міністр оборони Франції.
А ще Франція продовжить підготовку двох тисяч українських військових на тлі перемоги Дональда Трампа на президентських виборах. І дії, і розмови в Європі щодо допомоги Україні активізувалися. Адже ніхто достоменно не розуміє планів Трампа. За інформацією The Telegraph, Еммануель Макрон має зустрітися із британським прем'єром Кіром Стармером, аби разом переконати ще чинного американського лідера Джо Байдена дати дозвіл бити Storm Shadow по Росії.
Для безпеки наших громадян потрібна сильна Україна, сильна Європа і сильний альянс. Ми повинні закликати, щоб НАТО та союзники надавали всю необхідну підтримку Україні стільки, скільки знадобиться. Це єдиний шлях до переговорів. Хочу підкреслити, що нічого щодо України не повинно вирішуватися без України, а щодо Європи – без європейців.
А ще Велика Британія та Є С пришвидшать роботу над оборонним пактом щодо спільної закупівлі зброї та проведення військових навчань. У Лондоні та Брюсселі розглядають можливість збільшення підтримки України у разі скорочення американського фінансування. Хоча й сподіваються, що такого не станеться.
США, а також Велика Британія були двома провідними країнами, які підтримували Україну. Я був на зустрічі з міністрами оборони країн НАТО два тижні тому, коли всі країни Альянсу підтвердили свою готовність посилити підтримку України. Я очікую, що США залишаться пліч-опліч з такими союзниками, як Велика Британія, і стоятимуть поруч з Україною стільки, скільки буде потрібно.
Від лютого двадцять двадцять другого найбільше фінансової допомоги Київ отримав від Європи – сто двадцять два мільярди євро, від Сполучених Штатів – вісімдесят п'ять. Це підрахунки Кільського інституту світової економіки. Водночас більшість військових ресурсів в Україну надійшло саме від США. Звісно, в Є С занепокоєні, аби після інавгурації Дональд Трамп не переклав основний тягар мілітарного донорства на Європу.
Якщо ми сьогодні говоримо про можливість миру, то це тому, що українці виявили надзвичайну мужність, а Захід підтримав Україну. Проте подивимось, як розвиватиметься сценарій найближчими тижнями.
Днями польський прем'єр Туск зустрінеться із президентами Франції та країн Балтії, прем'єром Великої Британії та генсеком НАТО. Говоритимуть про нарощування підтримки України, якщо американська зменшиться. Розглядають збільшення європейської фінансової військової підтримки Києву і тут, у Брюсселі, до інавгурації нового очільника Білого дому у січні. Єврокомісія має підготувати свої пропозиції щодо підтримки нашої держави. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна. Марафон. Єдині новини.